Вітаю! Я Брусенко Аліна, учениця 11 класу наукового ліцею Хортицької національної академії. Разом з моїм колегою, теж 11-класником Адамовим Ярославом, представляю проєкт на тему «Хронофаги як перепона особистісної ефективності підлітків». Час стрімко і невблаганно відраховує дні, тижні та місяці нашого життя, і кожного дня людина потребує вдосконалення особистісної ефективності для того, щоб бути затребуваним фахівцем у своїй галузі. Основа ефективності полягає у позитивному мисленні та стресостійкості, в вмінні робити правильні висновки зі своїх помилок і керуватися ними надалі, у прагненні до навчання, вдосконалення. Це те, що рухає людиною, мотивує її, та те, з чого починається шлях до успіху. Питання особистісної ефективності має особливе значення для сучасної молоді, зокрема випускників. Та от досягти її важко при наявності хронофагів у житті. Через ці чинники значно знижується продуктивність. Гадаємо, що багатьом відомо відчуття провини за незроблені справи, несправджені амбіції та разом з тим непорозуміння, куди подівся час. Після нездійснених планів виникає роздратованість на себе та людей, що оточують. Усі ці та інші фактори знижують якість роботи та негативно впливають на емоційний стан людини. Тож саме ці чинники обумовили тему нашого дослідження та визначили його мету – виявлення перепон особистісної ефективності підлітків у вигляді хронофагів, створення застосунку антихронофаг для їх усунення.
Завдання – опрацювати наукові та літературні джерела щодо сутності поняття особистісна ефективність та явища хронофагів, визначити типи хронофагів у підлітків шляхом емпіричного дослідження, а саме опитування, розробити застосунок щодо подолання хронофагів, узагальнити результати дослідження та визначити перспективи подальшого розвитку проєкту.
Об'єкт дослідження – особистісна ефективність підлітків. Предмет – хронофаги як перепона особистісної ефективності підлітків. Методи – теоретичні, аналіз та порівняння, та емпіричні – опитування, порівняння, програмне моделювання.
Звернемося до наукового глосарію. Волтер Зайверт вважає, що самоменеджмент, він же тайм-менеджмент, це послідовне і цілеспрямоване використання випробуваних методів роботи в повсякденній практиці для того, щоб оптимально витрачати свій час. Провідною ідеєю є економія свого часу. Майк Вудок і Дейв Френсіс так трактують це поняття. Самоменеджмент – це всебічний спосіб перевірки власних можливостей, обмежень і пошук реальних шляхів розвитку особистісних ділових якостей людини. Тут основною ідеєю виступає подолання власних обмежень. Олександр Тимофійович Хроленко вважає, що самоменеджмент – це практикум підвищення свого ділового потенціалу шляхом покращення ділової культури в різних її аспектах. Хронофаги – це абсолютно будь-які живі та неживі об'єкти, що відволікають вас від основної діяльності.
Хронофаги класифікують за впливом на внутрішні, зовнішні та техногенні. За ступенем прогнозованості поділяють на прогнозовані та непрогнозовані. За ступенем контролю вони бувають контрольовані та неконтрольовані. Перейдемо до практичної частини проєкту. Результати визначення типів хронофагів у житті підлітків шляхом опитування. В ньому взяли участь 69 здобувачів освіти віком від 12 до 18 років. Ми виявили, що найпоширеніший техногенний хронофаг – використання інтернету в особистих цілях – 70%, а найрідший – використання електронної пошти з особистими намірами – майже 3%. Найпоширеніший особистий хронофаг – спроба зробити забагато справ одночасно – майже 56%, а найрідший – велике навантаження, репетитори, хобі – 1%. З зовнішніх хронофагів найчастіше названі відволікання, шум, тривоги тощо – 49%, а найрідший – відсутність зв'язку, комунікації або неточний зворотній зв'язок – 5%. 36 учасників опитування вважають себе особистісно ефективними, 16 мають сумніви з цього приводу і лише двоє вважають, що не є особистісно ефективними.
Враховуючи бажання опитаних та свої власні у позбавленні хронофагів, ми розробили застосунок «Антихронофаг». Він призначений для людей, які витрачають свій час на розваги у телефоні. Антихронофаг – це гра, у якій потрібно збудувати місто. Але на відміну від звичайних ігор, тут треба бути не активним, а навпаки, якомога менше проводити час за телефоном. Для того, щоб будувати місто, потрібна цегла, а її гравець отримує, коли не користується застосунком, адже з цієї цегли будуються хмарочоси. Якщо з цеглою можна вийти з застосунку та гортати стрічкою TikTok, то для того, щоб будувати хмарочос, потрібно не виходити з застосунку протягом усього процесу будування, бо тоді він припиниться і гравці втратять здобуту цеглу. Гадаємо, ви б не хотіли, щоб працівники сиділи в телефоні замість того, щоб будувати ваш дім. Таким чином, можна одночасно грати та займатися більш корисними справами.
Отже, аналіз наукових джерел показав, що особистісна ефективність – мистецтво керувати собою, своїм часом, життям, свідомо робити кар'єру через самооцінку, самовизначення, саморозвиток. Ми вважаємо, що особливо важливо працювати над усуненням хронофагів учнів випускних класів, яким потрібно складати іспити. Дійсно, підготовка до них займає багато часу, та щоб його вкоротити і зробити підготовку якісною, слід позбутися пожирачів часу. Знання основ тайм-менеджменту та організація свого робочого часу значно полегшує виконання завдань та допомагає підвищити особистісну ефективність за допомогою того, що людина не відволікається на сторонні фактори. Якщо ж підліток не може організувати свій час самостійно або не має бажання цього робити, батьки можуть долучитися та познайомити дитину зі застосунком. Наразі триває випробовування антихронофаг за участю здобувачів освіти наукового ліцею. Дякуємо за увагу!
Дякую.